Із Байденом відбулося неочікуване. Він різко захворів. Щось схоже із Сі Цзіньпінем, якому приписують начебто інсульт та критичний стан. Паралельно загострилися розмови щодо хвороб Путіна. Дуже цікавим збігом обставин є інформація про хвороби кількох лідерів великих держав майже в один час. Все це може вплинути на геополітичну обстановку і, зокрема, війну в Україні. Що із цими керманичами та який їх стан, розбираємося далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся із нами. 81-річний президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден, який братиме участь в президентських виборах у листопаді, захворів. Про це пише CNN. Зазначається, що американський президент відчуває легкі симптоми захворювання, але при цьому добре себе почуває. Лікар Байдена повідомив, що він отримав всю необхідну допомогу і буде перебувати на лікуванні у своєму будинку в Делавері. Напередодні у президента з'явилися симптоми з боку верхніх дихальних шляхів, включаючи нежить і непродуктивний кашель із загальним нездужанням. Він почувався добре під час свого першого заходу, але оскільки йому не стало краще, було вирішено зробити всі необхідні дії для лікування захворювання, йдеться в записці від лікаря Байдена, наданій прес-секретарем Білого дому Карін Жан-П'єр. Підтвердження від Білого дому щодо хвороби Байдена з'явилося після того, як президент запізнився на 1,5 години на свій запланований виступ. Я щойно говорила по телефону з президентом Байденом, і він поділився своїм глибоким розчаруванням через те, що не зміг приєднатися до нас сьогодні вдень. Президент був на багатьох заходах, як ми всі знаємо, він захворів. Так заявила президентка та виконавча директорка UNAIDS US Джанет Мургія. При цьому репортери, які висвітлювали поїздку Байдена до Лас-Вегаса, передають, що трапом в літак він піднімався повільно і обережно. Сам же лідер США подякував всім за добрі побажання. Цитую: «Я буду перебувати вдома, поки не одужаю, і в цей час я буду продовжувати працювати, щоб виконувати роботу для американського народу». Ну і варто також зазначити, що президент США Джо Байден напередодні заявив, що може відмовитися від участі у президентських виборах цього року. Втім, лише за однієї умови. Причиною такого рішення можуть стати серйозні проблеми із здоров'ям. Якби в мене виявили якесь захворювання, якби хтось, лікарі, прийшли і сказали, що у вас така проблема, сказав Байден. Ну і зауважимо, що ця заява пролунала на тлі суперечок між 81-річним демократом Джо Байденом та 78-річним республіканцем Дональдом Трампом щодо віку і того, як це впливає на здатність очолювати країну. До слова, раніше Байден заявляв, що знову балотується в президенти США, адже знає, як вивести цю країну на абсолютно новий рівень. Але не тільки в США стаються дуже незвичні речі на тлі виборів, а ще й в Китаї. Так, у мережі з'явилася інформація про те, що Сі Цзіньпін міг перенести інсульт. Про це заявила китайська правозахисниця Дженніфер Дзен. Однак наразі жодних офіційних коментарів від уряду країни стосовно інформації про інсульт та стан Сі Цзіньпіня оприлюднено не було. Сі Цзіньпін міг перенести інсульт під час третього пленарного засідання ЦК Компартії Китаю, заявила китайська дисидентка. За її словами, ще з вчорашнього дня китайські соціальні мережі буквально вирують новинами про те, що сталося щось серйозне. Зокрема, як пишуть ЗМІ, про це повідомили працівники Пекінського університету, який закінчили нібито багато китайських високопосадовців. Дженніфер Дзен також зауважує, що попри важливість заходу, який мав відбутися ще в березні, але згодом був перенесений, їй не вдалося знайти жодної свіжої фотографії чи відео звідти. Водночас у Пекіні цю інформацію наразі не коментували, а китайська преса, як зазначається, всіляко оминає цю тему. Тож станом на цю хвилину достеменно невідомо, чи правдивими є ці заяви. Також багато користувачів мережі стверджують, що чутки про інсульт не мають під собою жодних підстав. Коментатори зазначають, що навряд чи світ дістане підтвердження цього через приховану політику Китаю. Інші ж користувачі зазначили, що ці повідомлення з'явилися на тлі тривожного загострення напруженості у відносинах із Тайванем і важливих подій у США. Ну і нагадаємо, що інформація про хвороби кремлівського очільника Владіміра Путлера ні для кого не секрет. Так раніше політолог Валерій Соловей зробив сенсаційну заяву і переконує, що очільник РФ Путлер відправився на концерт Кобзона ще минулого року. І сьогодні публіці представлений його двійник. До того ж, відео, опубліковані в мережі X, показують звичку Путлера трепотіти ногою під час зустрічі із високопосадовцями. Відкриття рашистського політолога про погіршення здоров'я очільника Кремля підживили і західні таблоїди та збентежили високопосадовців. Чутки набули такого поширення, що директор ЦРУ Вільям Барнс відчув бажання розвіяти їх, зробивши рідкісну публічну заяву про стан здоров'я іноземного лідера. Путлер, як він сказав на конференції з безпеки в Аспені, занадто здоровий. Крім цього, і турецький журналіст зауважив, що у Путлера не рухається права рука. До цього було опубліковано відео із зустрічі рашистського лідера, на якому він вхопився рукою за стіл, а кінцівка краще фіксували, коли одна рука не знає, що робить інша. Лише подивіться на його праву руку, вона завжди притиснута до тулуба, а на деяких відео він нібито спеціально її підштовхує. В цілому складається враження, що рука звисає якось мляво, наголошується в матеріалах ЗМІ. Журналісти додали, що наприкінці липня президент РФ змахував комара однією лівою, хоча комаха сіла йому на праве вухо. Турецький журналіст помітив, що права рука Путлера не рухається, та й всі ми пам'ятаємо це відео з бункерного кабінету. На них кремлівський очільник сидить в дивній позі, щосили вхопившись рукою за стіл. І, звичайно, коли одна рука не знає, що робить інша, Краще руки взагалі фіксувати, йдеться в сюжеті. До цього політолог Ольга Курносова прокоментувала чутки про хворобу Путлера. Вона помітила дивний кашель у правителя РФ. Давно говорять, що погане здоров'я у нього. Всі чекають і чекають, але не відбувається нічого, тому вже всі бояться його обговорювати, чекають, коли будуть якісь докази, а не просто слова. Була ще опублікована якась фотографія селфі Кадирова із Путіном, де у нього якийсь пластир на руці. Тому багато що з цього приводу обговорювали. Знову таки країна завмерла в очікуванні. На всіх останніх публічних заходах його постійно долав якийсь кашель. Будь то зустріч в Астані, будь то зустріч в Єревані, всі останні зустрічі ми бачили, що він не міг говорити довго. В нього починався кашель, сказала політолог. Курносова додала, що Путляр рідше став публічно виступати, і він скасував свою щорічну традиційну прес-конференцію, а також сидів на дикій відстані на зустрічі із студентами. Ця відстань була така велика, що сам Путляр вголос сказав про неї. При цьому в Кремлі, звісно ж, не раз вже говорили, що у їхнього лідера немає жодних проблем із здоров'ям. А за словами рашистського правозахисника Марка Фейгіна, прямих підтверджень хвороби очільника Кремля немає, адже це головна держтаємниця. Але це видає його зовнішній вигляд. Він каже, що Путляр – це старий чоловік із вантажем різних захворювань. Безумовно, він чимось хворий, наскільки це захворювання невиліковне, я не можу сказати, але було розслідування видання «Проєкт», в якому були наведені документи про те, що скрізь його супроводжують лікарі. І один із них, Селіванов, нібито фахівець із ендокринної системи, додав правозахисник. Він каже, що безумовно якесь захворювання у Путлера є, і здоров'ям в нього не все так блискуче, як малює його прес-служба. Також Фейгін допустив такий варіант, коли глава РФ може відправитися на концерт Кобзона під час будь-якого лікування. Але не сам, йому в цьому можуть допомогти зацікавлені в цьому люди всередині РФ, наприклад, постраждалі через санкції. І на це їх може підштовхнути Захід. А тим часом рашистські розслідувачі повідомили, що оточення лідера Чечні Рамзана Кадирова може бути причетне до гучних політичних ліквідацій, а сам Кадиров готує собі наступників через хворобу. Розслідування проводило рашистське видання «Проект». Видання нагадує, що сім'я Кадирових прийшла до влади в Чечні 1999 року. Тоді обійняв посаду голови адміністрації Чечні і погодився Ахмат Кадиров, який раніше оголошував Арафії війну. Автори розслідування пишуть, що в обмін на лояльність до Кремля рашистська влада пропонувала кандидатам у глави Чечні 5 мільйонів доларів готівкою, будинок у Сочі, а також дозволити безперешкодно займатися різними справами у великому рашистському місті, наприклад, Новоросійську. Ахмат Кадиров тоді отримав від Путлера подарунок не лише всю Чечню, а ще й килимок для молитв, яким потім особливо пишався, стверджує знайомий родини.
Щодо хвороби Кадирова, про яку не раз повідомляли ЗМІ, видання з посиланням на джерела пише, що у Кадирова справді були і є проблеми з нирками, але він їх вирішив принаймні на якийсь час і почав готувати наступників членів своєї сім'ї і поставив чи не всю вертикаль влади. Ну а якщо ви маєте якісь думки з приводу цього, то можете дописати в коментарях під відео. Ну і дописати свої побажання щодо найближчої перспективи для України. Ми, звичайно, очікуємо на перемогу. Побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!